Так, ну що ж, друзі, всім привіт. Мене звати Руслан, а ви на каналі про бізнес Юа. Чергова розпаковка. Продовжуємо розпаковувати Укрпошту. Фух. Це баул, який ви дивились попередньо. Ми його продовжуємо. І якщо я не помиляюся, сьогодні ж і завершуємо. Знову ж таки, невеликий баул. Там... Посилок, мабуть, на 50-60, якщо я не помиляюсь, ну, щось в цьому діапазоні. Знову ж таки, буду писати все одним кадром. Мені сподобався такий формат роботи, трішки проблемно при монтажеві, але то вже мої проблеми. Можна зробити нормальний хронометраж, 2-3 відео по 20 хвилин і вам цікавіше дивитися. А я пропоную розпочати, в нас є максимально. Великий обсяг посилок, і тут є як дуже гарні, так і є дуже очевидні. Наприклад, такий комусь наборчик ішов, і, ну, великий асортимент. Тому давайте розпочнемо розпаковку і подивимося, що ми зможемо знайти в сьогоднішніх пакунках. Першим. До речі, доволі таки важким, але ну, видно, що точно не нове. Так, поїхали. Раз. Два. Так. До речі, друзі, зараз алгоритми трішки непевно працюють, тому я попрохаю вас якомога активніше ставити коментарі, подобаєчки і поширювати друзям. Боже, який великий пакет для таких трьох баночок. Так, баночки з-під навушників. Тут так і написано. Але наскільки я... Ой, вони навіть не відкриваються. Не відкриваються. Наскільки я бачу, тут навіть їх немає. Так. Цікаво мені, що це були за наушники, які йдуть в таких коробках, бо коробки взагалі прикольні. Якби не їхній стан можна було б залишити. А так, я думаю, це 100% утіль. Ну, хіба що під якісь шайбочки, гвоздіки, шурупчики, як то ми любимо. Але я, чесно кажучи, таким не страдаю, тому, можливо, просто для транспортування комусь із вас якусь посилку. Хіба що так? Так, ладно. Ой, а тут вообще ничего нема.